Давайте спочатку розберемося, з ким ми маємо справу. Сумах оцтовий – це не просто дерево. Це дводомний листопадний чагарник або невеличке дерево. Він може вирости до 5 метрів заввишки, а в ширину до 6 метрів, формуючи справжній кущ. Подивіться на його молоді пагони. Вони густо вкриті волосками кольору іржі. Ця оксамитова структура та його розгалужений візерунок гілок, що нагадує молоді роги самця оленя, призвели до його загальної назви сумах з оленячого рогу. Його листя – це справжній витвір мистецтва. Вони чергові, перисто-складні, довжиною до півметра. Кожен листок може мати від 9 до 31 пилчастих листочків. Дводомність та плодоношення. Що сумах дводомний означає, що чоловічі та жіночі квітки розташовані на різних рослинах. Це важливо знати. Квіти у нього дрібні, зеленувато-білі, зібрані в густі кінцеві волоті. І з'являються вони з травня по липень. Плоди дрібні, зеленувато-червонуваті кістянки, які формуються у щільні суцвіття, ті самі шишки, і дозрівають з червня по вересень. Ці суцвіття можуть досягати 20 см у довжину. Носять лише жіночі клони. Чоловічі рослини, звісно, не дають плодів, але вони є джерелом пилку. Плоди можуть залишатися на гілках аж до весни, що робить їх важливим кормом для птахів узимку. Говорили, його називають оцтовим через кислий смак плодів, але через його приналежність до родини анакардієвих він вимагає обережності. Наш сумах оцтовий – це проблема для садівників, але не для шкіри.